Доброго здоров'я! З вами Жвавий Дрон. двадцять шостий рік я почав з прибирання і знайшов декілька речей, якими я не користуюсь. Але вони в гарному стані і, ну, вони повинні були б приносити користь, якщо не мені, то комусь іншому. Тому я вирішив їх продати. І от <clears throat> в мене є такий семидюймовий дрон. Е, як там кажуть, коли продають корчі. Не битий, не крашений, не плавав, їздила жінка, продаю, бо купив їй новий. А якщо серйозно, то це семидюймовий дрон. Я його збирав досить давно. Для того, щоб вчитися літати з вагою півтора кілограма. Ну і, власне, під цю задачу він був спроєктований і налаштований. Що по стану? Мотори. Слухаємо. Мотори типові для семидюймового дрону, в дуже гарному стані. Е, звісно, що я за ними слідкував, чистив, змащував і так далі. Це класика EMAX ECOII два двадцять вісім нуль сім ка ве, не знаю, тисяча дев'ятсот, здається, чи тисяча вісімсот п'ятдесят. Якщо знаєте, можете написати. Е, рама APEX HD сім дюймів. Маленька, компактна, е, досить міцна. Витримувала різні падіння, але досі жива. Я перевіряв, немає ніяких тріщин ніде, все в чудовому стані. Так, ну що, давайте тепер заглянемо під капот, щоб ви бачили, що вам пропонують. Поки що ви можете подивитися на чудовий корпоративний стиль мого дрона. Особливо я дуже старався, щоб оці стрілочки дивилися сюди, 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 якби в сторону польоту. Зараз ви могли мені написати чи подумати, що він якось нерівно стоїть на поверхні. Саме так, любі друзі, він стоїть нерівно, гойдається. Це не тому, що він кривий, а тому, що отут був пластик, тут в мене кріпився е- скид, ну, півтора кілограма мої тренувальні. І з часом я його відбив, відломав, і вже я не захотів перекручувати, відкручувати, відкручувати ці гвинти, тому що там фіксатор. Е, воно для навчальних е, цілей абсолютно не заважає, навіть додатково слугує, слугує е, таким захистом, коли ви падаєте на пузо. Тому ця штука на його льотні характеристики не впливає. Ну, він трошки гойдається. От, але для беушного дрона це не критично. Так, що під капотом? Під капотом у нас польотник SpeedyBee F чотириста п'ять V три п'ятдесят п'ять ампер. E L R S дев'ятсот п'ятнадцять, здається, бетафлаївська. Антенка дев'ятсот п'ятнадцять. V T X тут T X вісімсот від SpeedyBee. Потужності вистачить для навчання максимально. Навіть можна буде полетіти ще й на декілька кілометрів, якщо, звісно, у вас є дозвіл <laughs> на польоти, або ви знаєте, де це можна робити непоміченим. Камера у нас Foxeer Cat три Micro. Досить хороша камера для вечора, навіть для нічних умов і для денних. Одна з кращих камер. Антенку тут я Lollipop чотири поставив просто, щоб він, ну, зберігався в такому стані, щоб воно не стирчало, але я вам комплект покладу більшу. Що я вам ще не сказав? А, от тут ще тут в мене бузер був причеплений, я його зняв, бо я зрозумів, що він мені не потрібен на тій площі, на якій я вчився літати. Та й таке. Такий от дрон. Тож, якщо ви хочете почати вчитися літати, але ви ще не вмієте зібрати дрон, і вам шкода купувати якийсь готовий від бренду, от, і ви не довіряєте там O L X всяким, от, то я вам гарантую, що цей дрон вам буде для навчання максимально підходящим. Він збирався за рекомендаціями Victory Drones, народний F P V. От, тут стоїть прошивка, він налаштований під півтора кілограма ваги і під батарейку шість S два P. Тому ви, я впевнений, отримуєте від нього хороший результат навчальний, так би мовити. Подробиці, там технічні характеристики, я це все напишу в описі, і якщо вас зацікавила пропозиція, там все інше можете мені написати в Instagram, от, або в Telegram, там є функція особистих приватних повідомлень. Пишіть, запитуйте, я вам все розкажу. Ну, такі справи. Дякую за увагу. З вами був Жвавий Дрон. Що не ясно, пишіть коментарі.